Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Питання безпеки. Кабмін пропонує скасувати позаблоковий статус України. Путін визнав Новоросію і продовжує надсилати війська в Україну. Невдоволена самооборона. В Криму так звані ополченці вимагають грошей. На екстреному засіданні Ради безпеки ООН всі її члени надали однозначну оцінку прямому військовому вторгненню Росії на південний схід України. Зокрема, представник Великобританії вперше висловив позицію, що така діяльність Росії неприпустима та несумісна з її роллю в Раді безпеки. Він також закликав Москву вивести свої війська з України. Натомість представник Росії Віталій Чуркін укотре заперечив участь російських військ у конфлікті та звинуватив у втручанні у внутрішні справи України Сполучені Штати Америки. Члени Радбезу вкотре зауважили, що через неправдиву інформацію з російської сторони засідання Ради залишаються малоефективними. Володимир Путін офіційно визнав терористичну Новоросію. Відповідна заява з'явилась на сайті президента Росії. У своєму зверненні до, цитую, ополченців Новоросії Володимир Путін знову звинуватив українську армію в конфлікті на Донбасі, відзначив успіхи бойовиків і закликав їх створити коридор для виходу українських військових. Владу України Путін закликав вирішити конфлікт мирним шляхом, а Донбасу російський президент знову пообіцяв нову партію гуманітарної допомоги. Хоча на попередній конвой Росія так і не отримала дозволу.
Я призываю силы ополчения открыть гуманитарный коридор для украинских военнослужащих, оказавшихся в окружении, для того, чтобы избежать бессмысленных жертв, предоставить им возможность беспрепятственно выйти из района боевых действий, воссоединиться со своими семьями, вернуть их матерям, женам и детям, срочно оказать медицинскую помощь раненым в результате военной операции. Российская сторона, в свою очередь, готова и будет оказывать гуманитарную помощь населению Донбасса, страдающему от гуманитарной катастрофы.
Бойовики проігнорували заклик Путіна. Колона українських військових, що складається з бійців добровольчих батальйонів, а також Збройних сил України, потрапила в засідку при спробі вийти з оточення під Іловайськом. Про це у Фейсбук написав командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За його словами, українські військові зайняли кругову оборону і ведуть бій. Їм потрібна термінова допомога. Семенченко зазначає, що повідомив усі дані, включаючи місце знаходження військових, командувачу силами Нацгвардії і міністру внутрішніх справ.
Росія заплатить додаткову ціну за фінансування тероризму в Україні. З такою заявою виступив президент США Барак Обама. За його словами, хоча Америка і не бере військової участі у конфлікті, найближчим часом будуть прийняті заходи щодо підтримки України. Москва не робить жодних кроків по вирішенню ситуації, заявив американський президент. Також Барак Обама зазначив, що у вересні чекає Петра Порошенка у Білому домі. Ця зустріч стане першим візитом Порошенка до США з часів його інавгурації. Ситуацію в Україні сьогодні мають обговорити і в Євросоюзі. Міністри закордонних справ ЄС зберуться для обговорення ряду питань, серед яких ескалація конфлікту в Україні. Також відбудеться екстрене засідання Ради НАТО. За даними організації, зараз проти України ведуть військові дії близько тисячі російських бійців, а на кордоні з Україною зосереджено приблизно 20 тисяч військових Федерації. В Україну вторглися три батальйонні тактичні групи і дві танкові батальйони російських військ, які діють за двома основними напрямами – у районі Новоазовська і по лінії Амвросіївка-Іловайськ. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Водночас, за його словами, Росія має повну можливість і далі вводити війська до України.
На нашу думку, зупинити цей процес може лише жорстка відсіч і знищення вже введених підрозділів. У цьому контексті вселяє оптимізм той факт, що сили АТО достатньо ефективно завдають артилерійських і авіаційних ударів по скупченням ворожих військ, знищуючи особовий склад і техніку росіян.
Національна гвардія України взяла під контроль селище Комсомольське на Донеччині. У той же час під Іловайськом, Луганськом, Лутугіно і Станицею Луганською тривають бої. А під Маріуполем сили АТО мінують місця, де можуть проїхати танки. У всіх секторах українські війська проводять активні заходи щодо посилення охорони і оборони базових таборів, опорних пунктів і інженерного облаштування блокпостів. Водночас бойовики продовжують обстрілювати позиції сил АТО.
Продовжились обстріли блокпостів та позицій сил АТО неподалік населених пунктів Червона Поляна, Георгіївка, Лутугіно, Герасимівка, Станично-Луганське, Маломиколаївка, Дебальцево та аеродрому Луганськ. Хочу зазначити, що заяви терориста Беса про нібито відбито українських збройних сил тактичної зброї «У» є неправдою. Найімовірніше, в найближчий час він очікує поставки даного виду озброєння від своїх замовників.
В Маріуполі тисячі людей вийшли на мітинг проти вторгнення терористів ДНР та російських військ. На міській площі зібралися тисячі місцевих жителів з державною символікою. Люди підкреслювали, що не хочуть їхати з міста і сподіваються, що в української армії достатньо сил, щоб відбити атаку ворога. Не завадила жителям міста висловити свою позицію і дощова погода. До росіян маріупольці звернулися, аби ті відвернули зброю, адже в Україні ті нікого не захищають, а виконують злочинні накази свого керівництва.
Путину было слышно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна відмовляється від позаблокового статусу і відновлює курс на членство в НАТО. Відповідний законопроект Кабмін вносить на розгляд парламенту. Таке рішення було прийнято на екстреному засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Оскільки головний зовнішньополітичний курс України – членство в Європейському Союзі, то даний закон дозволить ухвалювати рішення, які цьому сприятимуть. Після ухвалення закону Україні буде заборонено членство в митному, Євразійському та інших союзах.
Після прийняття цього закону це означає, що Україні буде заборонено членство як в митному, так і в Євразійському, так і інших різного роду так званих союзах, які по суті своїй є не що інше, як Радянським Союзом імені Російської Федерації.
Невдоволена самооборона, так зване ополчення Криму, яке завзято допомагало російським військовим в окупації півострова, тепер виходить на мітинги. Заявляють, що обіцяну заробітну плату не отримують вже півроку. До невдоволених ставляться за російськими традиціями.
Люди недовольны службой в ополчении. Нам полгода компостируют мозги.
Как именно, расскажите?
Каким образом? Обещаниями. Просто обещаниями. Мы живем на обещаниях. Все люди, которые здесь стоят, вы видите, это все люди, живущие на обещаниях.
На что ты камеру говоришь?
Сейчас пойдем.
На что ты камеру говоришь? На что ты камеру говоришь?
Что ты перед камерой? Ты что, решил в Украине, блядь, да? Пошел ты на за Россию, блядь. За кишку решил Украину обрадовать. Закрой рот тогда.
Давайте мы это вот прекратим эту съемочку.
У Криму продовжується тиск і на непідконтрольні російській владі ЗМІ. Днями відбулося чергове засідання суду республіки, на якому розглядали питання мовлення телекомпанії «Чорноморська», а також незаконність використання її радіочастот і передавачів. У заявах і документах розбиралися наші журналісти.
На частотах Чорноморської телерадіокомпанії з використанням її заарештованого обладнання працює канал «Росія-24». Певний час представники радіопередавального центру цей факт категорично заперечували. Пізніше в ході судового засідання з'ясувалося, що радіопередавальний центр нібито здійснює лише обслуговування обладнання компанії, а за мовлення відповідає інше підприємство. Саме його представники і будуть викликані на наступне засідання. Що ж до російських заяв про відсутність ліцензії мовника у Чорноморки, то згідно з федеральним законом документи, видані засобам масової інформації державними органами України або Республіки Крим, визнаються чинними. Це означає, що ліцензія Чорноморки досі має законну силу. В тому, що наявний факт грубого порушення, погоджується і Незалежна асоціація телерадіомовників України.
Стосовно того, що має місце факт порушення, тут немає жодних сумнівів, тому що компанія правомірно використовує, здійснює свою діяльність, правомірно використовує радіочастотний ресурс. Вилучити це майно, так само як і, знову ж таки, землю, надра і таке інше, фізично неможливо до того моменту, коли анексія Криму не буде скасована.
Нагадаємо, 1 серпня, коли представники Федеральної служби судових приставів заарештували все рухоме і нерухоме майно Чорноморки, представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дунія Міятович засудила арешт майна. Але, на думку головного редактора проекту телекритики, ОБСЄ та інші західні правозахисні медійні організації мають більш жорстко виступати на захист українських ЗМІ.
Я думаю, что если бы западные правозащитные организации подкрепляли еще свои заявления в защиту украинских журналистов и СМИ еще и критикой того контента, который производят российские вещатели, в частности, вещая и на частотах украинских вещателей, то это имело бы больший эффект.
Експерти в один голос кажуть, Чорноморка має звертатись до Європейського суду з прав людини. Втім, в Незалежній академії телерадіомовників наголошують, очікувати на результат доведеться протягом 5-6 років. З них рік Європейський суд вирішує, чи є дана справа в їх компетенції. Якщо ж у суді візьмуться за справу Чорноморки, тоді буде можливість повернути обладнання та отримати фінансову компенсацію від країни-агресора.
Постає питання, чи буде Російська Федерація виплачувати таку грошову компенсацію Чорноморській телерадіокомпанії. Одразу скажемо, що примусити її виплатити неможливо. Звичайно, пристойні держави, які поважають там права людини і таке інше, якщо вони отримують проти себе рішення Європейського суду з прав людини, вони і коригують своє законодавство.
На Чорноморці Росія не зупиниться, вважають у Незалежній асоціації телерадіомовників. Припускають, що після телекомпанії незаконно відбиратимуть у кримчан і землі, і бізнес. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Освіта по-російськи. Колишні філіали українських вишів у Криму виявились нездатні забезпечити стандарти вищої освіти Росії. Таку заяву зробив міністр освіти, науки і молоді Криму Наталя Гончарова. Загалом на території півострова продовжать роботу 12 вишів. Як реформують освіту за російськими правилами на анексованій території? Дивіться далі.
По словам министра образования Крыма Натальи Гончаровой, сейчас обсуждаются различные варианты реорганизации высших учебных заведений полуострова. Кроме того, в следующем году планируется оптимизировать сеть средних профессиональных образовательных организаций. Сергей Аксенов доложил премьер-министру Дмитрию Медведеву о готовности системы образования Крыма к началу нового учебного года. В нем крымскую систему образования представят около 1000 дошкольных и общеобразовательных учреждений, 61 организация среднего профессионального образования, а также 12 вузов.
С целью подготовки учебно-материальной базы объектов образования к работе в новом учебном году в июне текущего года подписаны соглашения между Министерством образования и науки Российской Федерации и Советом министров Республики Крым о предоставлении в 2014 году субсидий из федерального бюджета бюджета Республики Крым.
Ранее сообщалось, что на модернизацию и развитие системы образования в Крыму в этом году будет выделено 4,5 миллиарда рублей. Однако на данный момент планируемая сумма субсидий составляет около 3 миллиардов. Что касается крымских детских садов, то дефицит мест для детей никуда не подевался. На данный момент очередь в дошкольное учреждение составляет около 17,5 тысяч детей. А по информации пресс-службы Совета министров Крыма, до конца года в детсадах планируется создать только 5 тысяч дополнительных мест. Что делать остальным, неизвестно. Алексей Зоркий, Максим Барыло, Яна Курченко, служба новостей «Волна», Крым.
Це остання інформація на цей час. Більше в наступних випусках. Не прощаємось.